Сьогодні ми знаходимося на спортивному заході, який об'єднав дітей, ветеранів та тих, хто проходить реабілітацію. Адже спорт не тільки зміцнює здоров'я, а й допомагає згуртувати суспільство та знайти спільні дотики підтримки.
Захід зібрав понад 150 осіб, які могли спробувати себе у будь-якому виді спорту з представлених: хокей на траві, гра в шахи та нарди, волейбол, стрільба з луку, різноманітні естафети, настільний теніс, заняття з боксу та карате. Також була представлена каністерапія, де всі охочі могли подивитись на вистави собак та пограти з ними. Захід проходив на території Українського медичного центру реабілітації матері та дитини. Від них була локація з будинком ерготерапії, простір соціально-психологічної підтримки та альтанка з арт-терапією.
Сьогодні на території нашого центру відбувся дуже цікавий такий масовий захід, який називається «Спортивно-реабілітаційний простір єдності». Разом з наша команда, а також представники Одеської обласної військової адміністрації, управління молоді та спорту та інші громадські організації та комунальні установи долучилися. І ми сьогодні організували дуже таку масштабну подію. Основна ідея була в тому, щоб поєднати спорт, ментальне здоров'я та реабілітацію. Адже спорт, він це про силу духу та тіла, це про загартованість, це про характер, це про постійні тренування, дисципліну, відповідальність. Але спорт не може бути до кінця абсолютно успішним, якщо не буде поруч і реабілітації та ментального здоров'я, тому що без цього ніяк, все має бути в комплексі. І саме у нашому центру є ця комплексна допомога.
Урочисте відкриття заходу розпочалося з гри оркестру 11-ї окремої бригади імені Михайла Грушевського. Потім слово надали заступнику голови Одеської військової адміністрації та заступниці генеральної директорки Українського медичного центру реабілітації з медичних питань. Спортивно-реабілітаційний простір єдності був спрямований на підтримку ветеранів, дітей та людям з інвалідністю для підтримки сили духу та ментального здоров'я.
З нашими дітками, які мають ментальне захворювання, особливі. Ми дуже дякуємо організаторам цього заходу, які провели тут дуже багато локацій. Навіть діти показали свій майстер-клас. Бачите, на задньому плані вони там от стрибають і дуже радісні, і задоволені, що такі заходи є, і нас запрошують, і показують, що ми є такі діти, і запрошуємо всіх на цей захід.
Також до цього заходу долучились студентки факультету журналістики, реклами та видавничої справи у якості учасниць.
Ну, мої враження про захід насправді дуже хороші, тому що тут дуже цікаво, тут можна пограти з різними людьми в волейбол, також бадмінтон, можна пограти в шахи. Просто наскільки тут багато локацій, де можна спробувати себе у різному якомусь спорті, це просто чудово. Цікаво.
Наприкінці заходу на гостей чекав безкоштовний обід. Хоча під час спортивних ігор розпочався невеличкий дощ, зустріч була вдало реалізована, та все відбулось, як планувалось. Та це було не одноразове проведення заходу, а скоро планується ще щось цікаве, як зазначають організатори події.